Всі сідайте, тихо, діти, домовляємося не шуміти, чітко на питання відповідати, на заняття не спати, всім активно працювати. Сьогодні, діти, ми з вами будемо грати в ігру зі словами. Перша гра у нас називається «Назва предмету».
Літак. Що це? Стіл. Що це? Олівці. Що це? Комп'ютер. Що це? Дім. Що це? Телефон. Що це? Іграшки. Що це? Книга. Діти.
Діти, слова, які називаються предметом або явище природи, відповідають на питання «що?». А тепер давайте з вами пограємо в ігру «Назвіть, хто це?».
Лікар. Хто це? Дівчинка. Хто це? Собака. Хто це? Лисиця. Хто це? Корова. А це хто? Качка.
Слова, які називають людей і тварин живі істоти, відповідають на питання «хто?». А тепер, діти, давайте пограємо ще. Відгадайте загадку. Сама себе ледь не ковтнула морська розбійниця акула, вірно, діти. Хоча у ній багато дир, без них смачний не буде сир. Вірно, діти. Їсть капусточку щодня, довговухе зайченя. Вірно. Світить у віконце не ліхтар, а Сонце, діти. Вкинемо рибку і петрушку, щоб була смачненька. А ну давайте подумаємо разом. Юшка, вірно, діти. А тепер поставимо питання, хто або що до слів загадок.
Хто? Акула. Що? Сонце. Хто? Зайченя. Що? Сир. Що? Юшка.
Діти, на цьому ігри закінчилися. Сьогодні ви всі були молодці, гарно постаралися. На цьому ми із вами прощаємося. До побачення!